Вітаю всіх на каналі Люблю Село. Ось уже вітер стільки листя наніс у двір. А вітер сьогодні сильний. День уже йде до завершення. Сонце вже десь там за хмарами. Найкрасивіша квітка в моєму квітнику. А це справжня жоржинка бордюрна. Це ось моя жоржина звичайна. Вже майже відквітувала. Вже більшість чорнобривців також відквітувало. Я там, де сухі були, вже повиривала, позбирала насіння. Сьогодні також пересадила лаванду. Про це є відео на моєму іншому каналі Світланка Селянка. Соняхи декоративні. Вже починає квітувати айстра чагарникова. А це ось тут запізнілі плоди винограду. Курочки перед ночівлею підвечерюють.
Наші горіхи. Щось я нарахувала тільки 5 горішків. А ні, ось іще два. Загалом цей горіх молодий ще, так що врожай в нього ще попереду. Хміль поплівся на тернослив. Ось такі помідорчики манюсінькі. Це вже рештки врожаю. Ось таке сьогодні в мене коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних відео.